Три помилки, які роблять власники бізнесу під час запуску франшизи. Помилка перша. Відсутність системи. Багато власників продають франшизу, не маючи чітких інструкцій та налагоджених бізнес-процесів. Без цього партнер франчайзі буде втрачати час і гроші, а ви – репутацію. Помилка друга. Неправильний вибір франчайзі. Не всі підходять для ведення вашого бізнесу. Якщо брати будь-кого без ретельного відбору, це може зіпсувати репутацію всієї мережі. Детально пропишіть портрет партнера. Помилка третя. Завищені очікування. Франшиза – це не швидкі гроші, це довгостроковий проєкт, що потребує підтримки партнерів, інвестицій в маркетинг і команду, розвитку бренду та контролю якості. Запуск франшизи – це не просто продаж бізнес-моделі, це створення сильної екосистеми. Підходьте до цього стратегічно. Залишайте заявку, і наші менеджери з франчайзингу безкоштовно проконсультують вас щодо масштабування бізнесу.